Ось я позадаю питання тобі деякі. Чому вирішив до мене звернутися загалом як до дієтолога?
Порекомендували е, спільні знайомі, можна так сказати. Я тебе знайшов, мені була цікава трошки ця тема, я підписався, вже за деякий час ми там почали працювати вже.
Які результати ти очікував отримати, які отримав? По
Я хотів навчитися їсти е, правильну їжу смачно. То коли я сам собі намагався це розписувати, то там загалом були тільки яйця, там я звертав увагу лише там на, на білок, вуглеводи, можливо. Бо я зовсім не думав про вітаміни, які хотів скинути вагу. Я максимально задоволений в цілому веденням, тому я навчився їсти смачно здорово. Рецепти я використовую досі. Круто було, що ми дивились на реакцію мого організму на ті чи інші продукти, і там поступово їх виключали або забирали. У мене час приготування їжі то було досить, ну, досить критичне питання. Я привчився готувати з вечора на наступний день. І так вийшло, що я в якийсь момент зрозумів, що реально там за сорок хвилин можна приготувати на весь наступний день страви. Бо місяця ведення у мене значно покращилась енергія протягом дня.
варенні їжі я пам'ятаю, що ферменти ти ще приймав, і ми потрошки з них сходили загалом.
Я ферменти повністю прибрав через півтори місяця після початку ведення. Варті твої рекомендації і рецепти. Звичайно легко, надзвичайно просто, супер. Це, це дуже круті знання, які просто на вагу золота.